Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Там за долинами хрипить і волає душа, вектори виміри, міри туги нема.
Це нова відеоробота на трек «Волю в кулак» співачки-ініціаторки туру «Нескорені» Марти Липчей. У центрі кіновізуалізації художнє переплетення минулого та теперішнього, запевняє Марта.
Нашого військового стану та минулого часу, це час козацтва. Тобто, можна сказати, що козаки-характерники приходять на допомогу, даючи дух теперішньому війську, нашим Збройним силам України. Вони надихають їх на боротьбу і на те, аби не опускати рук, а лише йти вперед і боротися всіма силами. Був задіяний козак-характерник, справді, з Хортиці. Були задіяні актори, звісно.
Режисером кліпу став Артур Лерман, відомий за фільмом «Область героїв». Трек «Волю в кулак» увійшов до нового альбому Марти «Разом нескорені», який від сьогодні доступний майже на всіх музичних платформах. Ця платівка стала символом духу та незламного оптимізму, розповідає Марта.
Цей альбом передає емоції і транслює емоції. Для мене дуже важливо транслювати їх своїм голосом, передавати те, що відчуває зараз кожен українець.
До міні-альбому «Разом нескорені» увійшло 5 треків. Улюбленою піснею з платівки поділилася співачка Роксолана.
Я знаю, в неї є пісня «Міраж», яка така любовна історія. Я дуже люблю цю пісню. От, і мені здається, вона актуальна, тому що це зараз саме про ті відчуття, які проживає кожен українець.
Неодноразово чула під час туру «Нескорені» треки Марти виконавиця Кола. Вона впевнена, пісні з міні-альбому нададуть сили кожному.
Є різні види сили. Це сила така прям сталева. Це сила про те, що ми всі маємо триматися, не дивлячись ні на що. Ця от картинка на обкладинці «Волю в кулак», ну вона символізує, мені здається, взагалі і вокал Марти, і те, які пісні вона співає, бо вони всі дуже-дуже вокальні і дуже сильні.
Альбом та кліп до треку «Волю в кулак» Марта Липчей презентувала у Київській фортеці. Це місце сили, волі, опору та серце незламної столиці, каже Липчей.
І саме у Києві свого часу Марта познайомилася з пораненим Павлом Коваленко. Він надихнув співачку на створення благодійного туру «Нескорені», мета якого – зібрати кошти на протезування нашим військовим з міста чи області, де проходить концерт. Згодом Марта Липчей спільно зі співачками Роксоланою, Енджі Крейдою та Колою організувала 11 концертів містами України завдяки підтримці бізнесмена та мецената Андрія Мацоли і допомогли 11 нашим пораненим захисникам.
Ми мали багато зустрічей з нашими військовими, яким ми допомагаємо, з їх родинами. І справді це вражаючі моменти. Я вірю в Збройні Сили України, і я вірю, що всі ми повинні єднатися заради один одного.
І ви знаєте, і аудиторія дуже-дуже цікава, тому що я називаю це такий феномен аудиторії, коли ти приходиш і люди з першої пісні, вони максимально включені, вони плескають, вони танцюють, вони плачуть. І мені здається, це тому, що люди розуміють, що вони прийшли не просто на концерт, а вони прийшли саме допомогти, і вони в деяких випадках навіть бачили цю людину в залі, кому вони допомагають.
Також під час презентації альбому та кліпу Марта наживо заспівала старовинний повстанський трек під Львівським замком. Після чого розповіла, що усі кошти з продажу нового EP-альбому «Разом нескорені» будуть спрямовані на придбання біонічного протезу ще одному бійцю – 28-річному Андрію Пилипчуку з полку «Азов». Він стане 12-тим героєм, якому допоможе благодійна ініціатива Марти Липчей.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив. Ну, серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.